Доброго дня! З вами компанія КММ. Сьогодні ми розглянемо ортопедичний безпружинний матрац Санті колекції Атіс. Безпружинний матрац Санті у вакуумній скрутці. Матрац вакуумується за замовчуванням, а також є опція отримати його і не в скрученому вигляді. Як відбувається розпаковка безпружинного матраця у вакуумній скрутці? Давайте поглянемо. Покладіть упакований матрац на ліжко. Обережно розкрийте зовнішнє пакування скрутіть матрац. Зробіть невеликий прокол внутрішньої упаковки, не пошкодивши при цьому матрац. Почекайте до 72 годин, поки виріб повністю відновить свої властивості. І насолоджуйтеся! Особливість матраца Санті це унікальна піна в основі моделі Smart Foam Care. Розроблена та зареєстрована компанією КММ – спеціальна марка ортопедичної піни. Матеріал має підвищену на 25% щільність ніж у звичайної піни, а також наділений високим рівнем еластичності, повітропроникності та забезпечує масажний ефект. Зональність Кейр сприяє правильній ортопедичній та анатомічній підтримці кожної із семи зон тіла людини завдяки унікальній контурності піни, подарує максимальне розслаблення та здоровий сон. А чохол матраца тканина стретч Артлюкс. Стильна, ніжна, приємна на дотик та водночас міцна і зносостійка. У складі чохла є матеріал Comfort Sense, який надає м'якості і комфортності матрацу, та шар Air Layer, що покращує циркуляцію повітря всередині виробу. У безпружинній моделі Santie поєднання таких характеристик, як висота матраца, властивості матеріалу, унікальна семезональна контурність скеїр, забезпечує комфортність саме для заявленого рівня рекомендованого навантаження на матрац. Параметри моделі висота 13 см. Рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце до 130 кг. рівень жорсткості 4. Матрац виготовляється у вакуумній скрутці. Гарантійний термін на безпружинний ортопедичний матрац Санті 3 роки. Дякуємо за увагу! З вами була компанія КММ. Дивіться наші інші навчальні відеоролики.